Циганка. А поверніться, синки. Сур вам, які ж ви погані стали. Так вітав школяр п'ятої групи народної школи Грицько Музиченко своїх наречених синів Якова Кириченка та Андрія Грицюка, що після літніх канікул прийшли до школи. Грицькові слова зразу звернули на себе увагу всіх школярів, що, не дивлячись на ранній ранок, немало снували вже їх по шкільному подвір'ї. Бульба з синами зустрічається, пішло по двору, і з усіх кутків зразу позбігалися хлопці і тісно оточили цікаву групу. Бульба, чорнявий хлопець років 14, стояв серед двору, заломивши гордовито на голові шапку і взявшись у боки руками. Насунувши картузи на очі і для більшої картинності, запровадивши по пальцю в рот, проти його стояли з понуреними головами його сини, кремезний, суворкуватий Яків та тонкий Андрій. Не смійся, батьку, не смійся, з-під лоба позираючи на Грицька і не виймаючи з рота пальця, хриплим баском промовив Яків. А чого б і не посміятися? Пику натовчу, хоч ти мені й батько. Далі батько і сини позасукували рукава, і починалася стара, всім добре відома історія. Публіка кругом сміялася, гомоніла і дожидала тільки моменту, щоб кинутися і собі в гурт і навалити малу кучу невеличку. Тим часом школярі до двору все прибували та прибували. Новаки в довгих батьківських піджаках, що досягали їм мало не до п'ят, у здоровенних чоботях, з примазаними оливою коштрубатими чубами, з цілими оклунками паляниць, груш, яблук в руках, боязко вступали до двору і тихенько ставали по кутках. Поважні второгрупники з оберемками книжок у торбах гордовито походжали перед ними. В тих торбах, опріч шкільних книжок, були напхані календарі, часословці, життя і які тільки знайшлися дома інші книжки. Бо треба ж їм усім показати, що вони не які-небудь перваки, а надто вже народ учений. Старші школярі увіходили до школи вільно, як до своєї хати. Зразу знаходили своїх товаришів, починали гульню.
На хвіртці з'явилася нова постать, і цілий гурт хлопців з вигуками полетів їй назустріч. То був низенький, опецькуватий хлопець з круглим, як паляниця, засмаженим і полупленим на сонці лицем. На йому довге бобрикове пальто і новенький козирок. З-під козирка, як солома, стовбурчився нестрижений чуб. «Василько, піхтір!» – радісно загомоніли хлопці, збиваючись круг його. Всі розпитували, сміялися, ляскали долони його по спині, здіймали й розглядали новий картуз, смикали за пальто. Той стояв, безпомічно спустивши руки, не знав, кому з їх відповідати, і осміхався. «Хлопці!» – почувся дзвінкий голос школяра, що сидів на паркані і дивився на дорогу. Наталка шумить. Їй-богу! Хлопці кидають піхтіра і, як галич, летять до паркану. По дорозі в школу підходила в червоному платтячку підліток дівчинка. Вона ще здаля, зачервонівшись, усміхалася. Наталочка, здоровенькі були, лагідно вітався до неї щуплуватий бідовий хлопчик, зчепившись на паркан. Я ж думав, що то сонечко сходить, коли ж та наша Наталочка йде у новій сукні. У двір увійшла п'ятигрупниця Наталка, тихенька дівчинка з великим гострим носом. Коло неї теж збігаються хлопці, оглядають, розпитують. До школи підходили хлопці засмалені, смугляві, з полупленим видом, з чорними потрісканими од літньої праці руками, і кожного з їх вітали школярі гучними викриками. Прийшов Макар, митець на всякі вигадки, цікавий оповідач і великий насмішник. Прийшли з сусіднього села славні стрільці і курії, брати Гаркавенки. Влетів у двір відомий усім забіяка Сивенко. Він ще коло хвіртки зняв і кинув під паркан свитку, поплював у руки і полетів у той бік, де борюкалися між собою з кілька душ школярів. Кожний з хлопців приносив з собою до школи щонебудь нове, і загальний крик та гам усе зростав, робився повнішим, густішим. Школа своїм маленьким садком та подвір'ям, що була така сонна та смутна влітку, знов прокинулася, одмолоділа. Гомін досягнув уже того стану, з якого вчитель зразу побачив, що вся школа в зборі.
Задзеленчав дзвоник довго, дзвінко, весело. Так само радісно, як висипають з класу гратися, побігли школярі з усіх кутків двору до дверей і, товплячись в зенькому коридорі, сховалися в школі. Сховався за ними і веселий гомін. На подвір'ї знов стало порожньо і сонно. В другому класі дожидали вчителя з нетерплячкою, особливо ті, що цього року перейшли в цей клас. Другий клас у двокласовій народній школі різко відзначається від дрібнішого школярства. Тут хлопці проходять нові шкільні науки, читають більш серйозні книжки, знайомляться з російськими класиками, привчаються до літературної мови. Цілий лексикон нових виразів, термінів з тих наук, які вони проходять, ставить їх в очах дрібноти поважними і вченими. Поводяться між собою вони чемніше, з своїми непорозуміннями рідко звертаються до вчителя. Нерідко в цьому класі виділявся гурток чим-небудь видатніших хлопців і заснував щось подібне до таємної організації своїми маленькими шкільними таємницями. Тут затівалася найкраща гульня, писалися сатиричні вірші на шкільні пригоди. Тут же робилися і найтрудніші задачі. Ватажки такого гуртка іноді прибирали собі назви найулюбленіших школярами героїв з прочитаних романів і повістей. На чолі такого гуртка стояв тепер Грицько. Оповістивши себе перед школярами Тарасом Бульбою, а улюблених своїх товаришів Якова та Андрія за своїх синів, він намагався і в усьому товаристві завести козацькі порядки та звичаї відповідно до Гоголевої повісті, що в свій час зробила на його надзвичайно сильне враження. У другому класі вчилося тепер скільки душ підлітків дівчат. Вони внесли з собою в школу нову течію, зацвітивши школярське життя свіжими барвами. Взагалі життя цього класу було цікавіше, ніж в інших школярів. І недаром хлопці з нижчих класів часто дожидають, мов свята того часу, коли переведуть їх у другий клас. Радо й привітно зустріли школярі свого вчителя. Вчитель теж привітний, веселий, жартує з ними, сміється. Романе, чи не в ченці це ти збираєшся, що викохав такого чуба? Звертається він до одного. Роман підводиться, пригладжує рукою чуба. Діж до неділі, при самій голові острижусь, весело відповідає. Не вадило б і Василеві зняти свою скирту, переводить учитель очі на піхтіра. Ну як, Василю, будемо жити в цьому році? Чи битись, чи миритись будемо?
Ох, Василю, Василю, легенько зітхає учитель. Василь покірно схиляє голову, смутно осміхається. Він второгодник. А ось і Любов Михайлівна прийшли, розглядає далі школярів учитель. Люба, найгірша в класі школярка, засміяна та забита в часи навчання, тепер після літніх канікул виглядає свіжіше, сміливіше. Вона злегенька червоніє і вільно сміє. І я є, обзивається, підвівшись з місця, веселий та жвавий Сивенко. Йому бажається, щоб і до його промовив учитель слово. Бачу, бачу, осміхається вчитель. Що ж, нікому ще не розтяпав голови? Вдоволений Сивенко зажмурює очі, сміється і з розмаху сідає на місце. Розмова між учителем та школярами тиха, лагідна, відносини щирі, і трудно згодитися, що колись, у середині року, не раз буде вчитель, почервонівши до ушей, тупати ногами, кричати, аж охрипне, викрикувати грубі слова. Не щулися школярі, коли вдарив дзвоник. Хотілося ще сидіти. На другу лекцію разом з учителем увійшла в клас, зразу звернувши на себе загальну увагу, дівчинка-панночка в блакитному платтячку з темною густою підрізаною косою, перевитою червоною, як жар, стрічкою. Всі школярі скинули на неї зацікавлені очі. Дівчинка темними жвавими очима оглянула клас і стала ближче до вчителя. Не боюся, немов казав її сміливий вигляд. Оце вам нова учениця. Глядіть, не обіжайте, звернувся учитель до школярів. Потім показав дівчині місце в п'ятій групі на першій лавці. Дівчина сіла рядом з другими ученицями, цілу лекцію просиділа, не зворухнувшись з місця. Макар легенько ліктем штовхнув свого сусіда Якова і, кинувши бровами на нову школярку, тихо промовив: Яка синиця? Що воно таке? Яків мовчки здвигнув плечем. Не знаю, мовляв. Усю лекцію раз у раз кидали хлопці зацікавлені погляди на нову товаришку і нетерпляче дожидали переміни. Тільки вспів учитель по дзвінку вийти за двері, її одразу обступили. Дівчина немов готувалася до цього. Сама вийшла на середину класу, вирівнялася і збиралася відповідати на всякі запитання. Хлопці не забарились довідатися, хто така вона, хто її батько, де живе, де була перше.
Виявилося, що звуть її Галею, що батько її жив перше в городі, а тепер прийшов сюди за начальника станції. Одні з хлопців розпитували, другі критично оглядали її сукенку, маленькі з шнурочками черевики, а деякі під лавою робили вже ревізію її книжкам та паперам. Дівчина виявилась сміливою, поволі відповідала, сама дещо розпитувала і спокійно жувала яблуко. Загальна прихильність була вже на її стороні. Тільки один Макар скептично ставився до нової школярки. Він у розмову не втручався, сидів мовчки, їв сало з хлібом, раз за разом поглядав на неї прищуреними, насмішкуватими очима. Оце так бедеда, кинув він у хвилину мовчання. Всі засміялись. Бедеда мовчки повернулася до Макара, очі її блиснули жартливим огником, і несподівано для всіх з її руки полетів качан з яблука прямісінько в лоб Макарові. Кругом голосно зареготалися. А що, Макаре, впіймав? Почулися голоси. Це бідова, це тобі не люба. Макар опустив руки, кліпав очима і почував себе перед хлопцями погано. Після останньої лекції, коли школярі з звичайним гомоном висипали з школи і розпустилися по шляху, од гурту відділився Грицько своїми синами та ще декілька старших хлопців і, перелізши через тинок, пішли ставищем. Посередині ставища простяглися довгою стрічкою густі лози. Хлопці прямували в кущі і про щось тихо радилися. Замітили хлопці, промовив один з гурту. Андрій вже накинув оком на нову школярку. А вона справді ловкенька. Говорить, як у дзвонику є, сміючись, одмовляє Андрій. Грицько спинився і суворо посварився на його пальцем. Ой, гляди, Андрію, не доведуть тебе до добра баби. Андрій мовчки посміхається. Роль зрадливого сина Бульби йому дуже подобається. Підійшовши до найгустішого куща лози, хлопці стали і озирнулися кругом. Гай-гай, та як же за літо поросла наша хата. І впізнати трудно, промовив Грицько, оглядаючи в будяках та в кропиві місце між лозою. Підожди, дасть Бог, утопчемо, спокійно вставляє Яків, сміливо пробираючись поміж буйними бур'янами та густим гіллям лози. За ним один по одному всі сховалися в кущах. Через якийсь час там блиснув огник, і крізь віти лози пішов синенький димок. То з одного, то з другого боку куща частенько Висовувалась чия-небудь голова, боязко оглядало кругом місце і ховалося знову. Лози димилися, немов там хто-небудь підпалив купу гною. З перших же днів школа увійшла в свою звичайну колію. В класі, як губка воду, втягували школярі нові для їх знання, а поза школою шуміло у їх своє життя. Нова школярка скоро потонула в шкільній юрбі. Прізвище Синиці, яке зразу кинув був Макар, за нею не лишилося. Галя мала густу темну косу, чорні, як дві тернини очі з довгими стрілчатими віями. Мала смуглявий ніжний кольор лиця, особливо гортанну мову, і її, не звертаючи ніякої уваги на такі принади, прозвали в класі циганкою. Це прізвище скоро стало заміняти їй власне ім'я у всій школі, і сама Галя за його ні трошки не ображалася. Щось третього дня Піхтір, затисавшись між дівчата, зігнувшись, сидів проти Галі, простягав до неї руку і улесливо благав: «Циганочко, махлярочко, поворожи мені». І Галя не сперечалася, брала Піхтіреву руку і ворожила йому нулі, єдиниці, карцер та інші шкільні біди. Хоч дівчата мали в класі свій куток, свої особливі таємниці, проте Галя при своїй жвавій громадській удачі любіше приставала до хлоп'ячого гурту. Часто між хлопцями, коли вони, збившись у тісний гурток, роздивлялися яку-небудь книжку або обмірковували якусь шкільну справу, в самій гущині хлоп'ячих голів можна було бачити і смугляве ніжне личко з зацікавленими терновими очима. Навіть тоді, коли хлопці підіймали бучу, Галя виявляла охоту взяти найближчу участь у ній. І тільки звірившись, що для неї це не дуже зручно, отходила, легенько зітхнувши осторонь. Одного дня якось дівчата зайняли собі куточок шкільного подвір'я і там затіяли свою гулянку, коли їх терлося скільки душ школярів. Хлопці, не приймаючи участі в дівчачій гульні, сиділи недалеко від їх і, критикуючи, назирали за ними. Особливо видавався між хлопцями Павлушка Янович, чистенько задягнене, випищене, ледаче і капосне хлоп'я. Він кидав на дівчат груддям, хватався за подоли одежі.
Кривив їх, висунувши язика. Коли пробігала мимо його Галя, Павлушка, улучивши мент, скоро висунув назустріч їй ногу. Галя перечепилася і з розгону впала лицем на сухий горбочок. З носа пішла кров і залила лице. Збіглися школярі. Галя помалу встала, скривилась, навіть хотіла заплакати. Далі вийняла хусточку і стала витирати кров. Павлушка стояв осторонь і дурнувато осміхався. Іди, дурна, пожалійся вчителеві, йди. Хіба ж то іграшки, радили Галі школярі. Всі визнавали, що вона тепер має право донести на Павлушку. Галя, утершись, мовчки вихватила з руку найближчого школяра бузкову лозинку і кинулася зразу до Павлушки. Той, насунувши козирок, подався навтьоки. Та Галя бігала добре, настигла скоро і стала стьобати його по шиї, по спині, по ушах. Павлушка зразу тонко заскиглив. Між хлопцями піднявся дзвінкий регіт. Жалітися вчителеві Галя не пішла, і це дуже вподобалося хлопцям. Її обступили, хвалили, радили, що вчинити з носом, що почав уже пухнути. Вона прикладала до носа якийсь свіжий листок, весело кивала головою і казала: «Нічого,